Я пропоную додати звернення закликом до президента України підсилити Збройні Сили України шляхом посилення мобілізації і підсилити фінансові спроможності Збройних сил України шляхом передачі всіх ресурсів державного бюджету та місцевих бюджетів на підтримку Збройних сил України.
Батир. Буряк за. Волошин.
За.
Гладкий.
Є якісь ще?
двадцять вісім за, один утримався. Рішення прийнято.
Тільки наша власна сила, наша здатність до опору, наша здатність до захисту може нас врятувати. Будуть допомагати лише сильним і тим, тому, хто бореться. Ті ресурси, яких не вистачає, які надавали партнери і які зараз ми втратили від партнерів через внутрішні ситуації, які сталися, через зміни, які, які сталися, ці кошти, частину цих коштів можна знайти всередині країни. І тільки успіхи на фронтах, тільки наша здатність тримати стрій і тільки внутрішня єдність може гарантувати нам збереження незалежності.
Щодо звернення в підтримку президента України, я цілком підтримую, так як зараз ми маємо бути об'єднані як ніколи. Зовнішній ворог тільки і чекає того, щоб у нас в країні почали люди воювати між собою. Саме тому ми маємо зараз об'єднатися і підтримувати президента України, не окремо якусь персоналі, а саме президента України.
Ви бачите, наскільки сьогодні інфра, інфопростір він наповнений ситуаціями навколо України, навколо заяв Трампа, Маска і інших політиків, які е, розповідають, що потрібно робити нашій країні, не будучи фактично обізнаними повністю. Е, я скажу, що сьогодні головне в країні – це єднання всіх гілок влади, суспільства, депутатського корпусу, Збройних сил України. Це підтримка Збройних сил України. Ви бачили, що ми у цей проект рішення внесли суттєву зміну. Ми закликаємо сьогодні президента, Кабінет міністрів зупинити всі видатки і направити всі кошти на Збройні сили України повністю, щоб забезпечити нашу армію всім необхідним. Ми повинні розраховувати сьогодні, напевно, виключно самі на себе.